Пластик – головна проблема 21 століття. Щороку у світі виготовляється 5 трильйонів поліетиленових пакетів. Без них ми не уявляємо свого сучасного життя. Зручні, практичні, легкі, дешеві. І навіть знаючи, якої шкоди вони завдають нашій планеті, ми не можемо від них відмовитись. У середині 50-х років в Америці з'явився продукт, який миттєво завоював популярність у світі. Поліетиленовий пакет зробив революцію, полегшивши наше життя, але в той момент ніхто і навіть не замислювався, якої шкоди завдасть цей винахід. З кожним роком людство все більше і більше усвідомлює шкоду пакета та інших пластикових виробів. Головний мінус у тому, що пакет не піддається біологічному розкладанню і може зберігатися на землі протягом багатьох років. За даними ООН, у світовий океан щоденно потрапляє одна вантажівка пластику, від якого щорічно гине 1 мільйон птахів, 100 тисяч ссавців і величезна кількість риби. У боротьбі за чисту природу багато країн вже починає боротися з цією екологічною катастрофою.
Наприклад, Данія ввела податок на безкоштовні поліетиленові пакети. Їх популярність знизилася до 90%. Гаваї – перший штат Америки, який повністю відмовився від поліетилену. Великобританія випустила на ринок біорозкладений пакет, який протягом 4-5 років повністю розкладається на вуглекислий газ і воду. Як боротися з пластиком? Скоротити використання поліетилену до мінімуму, замінити його на натуральні аналоги, що розкладаються, наприклад, паперові пакети. Пластикові відходи викидати у спеціальні контейнери для переробки, щоб мінімізувати його потрапляння у навколишнє середовище. І це лише маленька частина того, що ми з вами особисто можемо зробити.